Ну що, русский, Китай ваш? Вдруге вас про це вже питаю, контрольним, так сказать. Потому що з першого разу ми від вас якого-то внятного ответа так і не получили. Ми помним те ваше таке легке удивление, переходящее в розчарування після того розпіареного візита Путіна в Китай, коли із всіх достижений було разве що то, що Росію допустили на мировий ринок топінамбура. І от вона тепер сидить і думає, що це взагалі таке, де його брати, і чи це її случайно так не обматюкали. І ми ж тоді дали вам яке-то время, мол, ну хорошо, позже розкажете нам, що там було такого історичного, про що Путін договорився зі своїм сюзереном. І от воно время пройшло, і все потихеньку вже почало вилазити.
Профессор объяснил, какой сигнал подал Путин своим визитом в Китай. Профессор Манойло. Визит Путина в Китай демонстрирует разворот на восток.
А що для цього цілим професором яким-то треба бути, щоб побачити то, що і так усім видно, особливо з Востока, на який Путін полетів китайців на що-то там укатувати. І вони цей путінський сигнал лучше нашого з вами розшифрували, тому що поняли, що чуваку діватися вже більше нікуди. І він тупо приїхав здаватися в плен.
Россия. Разворот на восток идет зигзагом. Москва находит лазейки для обхода санкций, но для этого ей приходится постоянно изворачиваться, теряя что-то на каждом шагу.
Та подождіть ви панікувати, це ви ще толком нічого і не теряли. А от сейчас, коли вам з усіх сторон хвости то пообрубають, і у вас тільки одна дорога останеться, от тоді вас там почнуть зустрічати по-другому, не як дорогого гостя, якому хочеться угодити, якого хочеться завоювати, якого хочеться не потеряти, а як бродяжку, який, в принципі, і діватися то більше нікуди. І при такими нефіг і бісер метать. Так що виворачивай давай карманы, бродяжка. З чим прийшов?
Сила Сибири-2. Сделка с Китаем забуксовала. Газета Financial Times сообщила, что России не удается заключить с Китаем крупную сделку по газопроводу «Сила Сибири-2» из-за ценовых требований Пекина.
Та нічого ніде не забуксувало. Китайці готові підписати з вами контракт от прямо сейчас. Це ж ви самі чого кочевряжетесь. Потому що вам, видите ли, не понравилось, що вас нагибають, та ще й таким жорстким способом, який ви самі же спровокували. Це ж Путін всю дорогу убіждав китайців, що він там свій в доску, що ви з ними, ну, практично як родні брати. І, кажись, убідив. Так якого хрена, говорять китайці, раз ми така родня, должны купувати у вас газ дороже, чим ви продаєте його самі собі? Ну подумай сам, братуха, ти ж братуха, родна кровинушка.
Китай потребовал у «Газпрома» газ по внутрироссийским ценам. Попытки России заключить крупную сделку по строительству газопровода «Сила Сибири-2» в Китай зашли в тупик из-за того, что Москва считает неоправданными требования Пекина по ценам и объемам поставок. По словам источников, Китай потребовал оплату почти по внутренним российским ценам, которые субсидируются государством, и согласился покупать лишь небольшую часть от планируемой ежегодной мощности газопровода в 50 миллиардов кубометров газа.
А що, нормальний такий бізнес? Росія багата страна, може собі дозволити.
Если вона субсидирує собственні регіони, ну а яка проблема посубсидировать еще, например, и Китай? Ну вам же ж надо його покровительство, да? Платить. Платить всегда той, кому надо. А Китай, як ви поняли, йому багато не надо. Він, ладно, согласен купувати у вас только небольшую часть, и то по маленьким ценам, а большую часть, ну, він, ладно, согласен буде получать от вас бесплатно. Не нравится, пожалуйста, можете цей газ назад із цієї труби откачать. Із той труби, яку ці наївні за собственный счет тянули по яким-то лісам, болотам, а зараз ще й прийдеться експлуатувати собі ж в убиток. Нормальний ви такий розворот на восток зробили. Це після щедрого Запада, який за цей же газ платив в десятки раз дороже. Нашли альтернативу, но на місці китайців я б ще не спішив. Сейчас трошки подождіть, у Росії цього газу ще більше. Старий, сейчас ви вообще будете получать у них його безплатно. А знаючи вас, вони вам за це ще й доплачуватимуть.
Европа настаивает, от российских углеводородов нужно отказываться. К чему это приведет? На европейские страны продолжает оказываться давление с целью полного запрета на импорт российских углеводородов. На этот раз застрельщиками выступили Германия и Чехия. Они отправили в ЕС соответствующее обращение.
І подвижки такі вже начались. То есть и турецкому потоку тоже в ближайшее время може наступити полный капздец. І Росії прийдеться рішати, кого тим лишнім газом лучше надувати: свою Тамбовську область или Китай, що в принципі получается одно и то же. Потому що Китаю багато не надо і більше платити він за це все не собирається. А Китаю в последнее время от России все менше і менше что-то надо. Потому что, конечно, хоть и маячить така перспектива, не задорого, а то й бесплатно всю ту Росію собі в карман положить. Но есть таке ощущение, що вона йому карман прожже, бо що-то в последнее время там тоже дуже сильно закипає.
Российские дилеры пожаловались в ФАС на китайцев. Китайские компании подозревают в монополизме, недобросовестной конкуренции и дискриминации продавцов.
Та що ви говорите? А як ви думали, коли ви перед ними штани знімаєте до самих п'яток, чого ви вирішили, що вони не воспользуються цією вашою слабостю? Но є і хороші новості. За чистотою вашого ринка слідите сейчас не тільки ви. За надмірну активність на ваших помойках китайці почали вже получать і з той сторони. І з той сторони їм, оказується, даже больнее.
Владелец AliExpress перестал доставлять заказы в Россию. Китайская компания Alibaba, являющаяся владельцем виртуальной торговой площадки AliExpress, перестала принимать платежи в рублях. Эксперты предполагают, что это может быть связано с вторичными санкциями. Об этом сообщает «Коммерсант». По их данным, сервис больше не доставляет посылки в Россию.
Стоп, так а де ж вони тепер свої інновації всі брати будуть? Да, ні, ну, конечно, можна по старой доброй традиции, через какие-то третьи страны. Ну, Путин хотя бы про це мог в Пекине договориться.
Китайские банки начали тормозить популярные схемы импорта в Россию. Китайские банкиры продолжают усложнять жизнь российским импортерам. Новая напасть. Банки Китая, чтобы принять товар через третьи страны, требуют подтверждений, что он пойдет именно туда, а не в Россию. Этим они рушат популярную схему проведения платежей за доставки в Россию через «дружественные» в кавычках страны. Службы комплаенса сразу нескольких китайских банков при проверке переводов стали требовать подтверждения того, что товар, закупаемый по документам бизнесменами из дружественных стран Сербии, Беларуси, Киргизстана и Казахстана, будет доставлен именно в эти страны.
Та ні, ну зачем воно там? Ні, ні. Ви, китайці, совсем уже ведете себе, як які-то не родні. Ну, може, вас лично треба попросити контрабанду і що-то там де-то привезти, а? Росія щедро заплатить. Їй вже аби як. Ну, от в чому біда, що многих китайців, які вроді вчора от були, уже як вітром здуло. Оказується, не такий то він і вигідний той для них бізнес на Росії.
Гигантский китайский производитель камер наблюдения тайно сбежал из России. Сайт не работает, телефоны не отвечают. Hikvision ушла из России, утверждают источники CNews на IT-рынке. Это китайский производитель систем видеонаблюдения, занимавший до половины российского рынка. О своем уходе компания никого не предупредила. Свою работу они прекратили в одночасье. Сайты соцсети компании недоступны, телефоны не отвечают.
А що ж ви по камерам наблюдения їх не отследили, а? А, ну да. Да. Ну, короче, не знаю, як у кого, а у китайцев после визита Путина туда такий конкретный разворот на восток произошел, причем спиной до России. Ну, можете їм на спину даже плюнуть. Давайте. Вам же ж хочеться. Больно надо, чи не цаца. Да, там на том востоке кто там еще есть из привлекательных? Таких Индия, например, еще есть, Турция, може.
Китай, Индия и Турция резко сократили закупки российского угля. Крупнейшие импортеры российского угля Китай, Индия и Турция в первом квартале года резко снизили его закупки, пишут «Ведомости» со ссылкой на статистику Минэнерго.
Ну, короче, тенденция понятна. Разворачивалась, разворачивалась Россия на восток, а Восток взяв і сам от неї куда-то отвернувся. Непогано так Путін в Китай слітав, продуктивно. У мене таке ощущение, що він просто конкурентів тим самим убрав і рішив сам лично за всю Росію комівояжером подрабатувати. Ну, знаєте, як летить в Китай, накупить там на базарі всього по дешевке і потім пре цього чемодана домой. Ніхто не заглядав туди, що він на самом деле оттуда привіз. Хоча, знає Путіна, я б його чемоданчик лучше не ліз би. Потому що я, кажись, догадуюсь, що там.